Здоров, народ! Я тут, значить, вирішив перезаписати одне з своїх старих відео. Там я розказував, як в Serious Sam 2 можна перенести
Арсенал вашего оружия.
на інший рівень. True олди цього каналу якраз згадають цей кринжовий відос. Цього разу ми розглянемо більш детально цей баг, поговоримо про нюанси тощо. І попереджаю, ні, це не чити, це не редагування рівнів через Serious Editor. Ви самі можете це провернути та переконатися, що я не гоню дичину. Все, погнали. Якщо ви маєте кілька профілів, визначтеся, на якому хочете провернути цей баг. Тобто натискайте Continue Playing або завантажуйте Quick Save. Завантаження левела я пропустив. Ви зараз бачите, яка у мене зброя. Далі ми заходимо в демозаписи та вибираємо будь-який, який у вас є. Я, припустимо, виберу ось цей. Не обов'язково додивлятися до кінця, просто можна зайти та вийти. Отож, давайте глянемо, змінилося щось чи ні. Як видно, нічого. Хіба це не добре? Дивимося ще раз. Раз. Можна не один той самий, можна взагалі інший врубити. Заходимо і... О, диво! Наша поточна локація змінилася. Продовжуємо гру. Як ви бачите, зброя перенеслася. Значить, баг працює. Якщо ми з першого рівня, де у нас по факту тільки стандартне озброєння, перенесемося на останній, де у нас є майже все, то гра нам видасть те озброєння, яке у нас і має бути. Але так не завжди працює. Якщо у вас була певна зброя до використання цього багу, то вже після ви нової не отримаєте. А ще згадаймо, гра дуже любить забирати патрони до різної зброї, тому коли ви або переходите на інший рівень, або ви ресаєтеся з чекпоінту, то з набоями до того, що у вас не мало бути по сюжету, можете попрощатися. Даний баг працює на всіх версіях Serious Sam 2, що до патчу 2.90, що після. Блін, скільки я разів вже за це відео сказав слово баг. Якщо ви побігли перевіряти це в класиці чи в Serious Sam HD, то у вас нічого не вийде, оскільки в цих іграх інша система збережень, не така як в Sam 2. На цьому у мене все. Не знаю, кому цей баг буде потрібним, але я не міг не поділитися своєю знахідкою. Якщо вам сподобалось це відео, лайкніть та підпишіться на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі через місяць! <laughs> Надовго із цим відосом затягнув. Постараюсь більше так не робити. Все, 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 до побачення.